Встановлено на даному об'єкті наш квартирний сегмент дверей без терморозриву, але з врахуванням того, тут, до речі, буде е, тамбур додатково, е, тут будуть металопластикові двері, е, вікно буде стояти, буде потрапляти сонце, але вологи ні в якому, ну, ні в якому вигляді тут не буде. Тому е, сам терморозрив, короб без терморозриву, тут одинарний короб, не так, як завжди, з двох частин. І цього, в принципі, достатньо, тому що тут не буде перепаду, е, перепаду температур. От, але матеріал зовнішньої накладки, тут, до речі, ми використали М Д Ф. В цьому, в цьому випадку можна використовувати М Д Ф, оскільки вологи не буде. Але зовнішню сторону ми пофарбували. Пофарбували, тому що потрапляє сонце, щоб плівка з М Д Ф не вздувалася, у нас зовнішнє покриття фарбоване, полімерне фарбування з гарантією на три роки. Обрали також більш дороговартісну фурнітуру, це преміальний сегмент вуличної фурнітури, ручка Ilavio. Грецька фурнітура, броненакладки так само. Ось так воно виглядає в хромі. Нержавіючий поріг, три контури ущільнення, італійські замки з гарантією на п'ять років, тобто всі фактори враховані. Клієнт, де потрібно, взяли ми дорожчу фурнітуру, взяли е, фарбування, білий колір взагалі дуже, дуже так нарядно дивиться, свіжо, але не переплачували за, за терморозрив. Тут короб простіший, але, повторюся, три контури ущільнення, полотна так само сто міліметрів, три контури, перший, другий, третій. Гарні замки, гарна фурнітура, гарне покриття. Клієнт задоволений, то найголовніше.